Привіт-привіт, мої найкращі! Я Тамара, і ви знаходитесь на моєму каналі В'яжу на дивані. І сьогодні я хочу показати вам, як закриваю голкою резинкою два на два. Можливо, вже багато хто зробив такий майстер-клас, а можливо, ще ні. То я вирішила, поки я закриваю ось джемпер, який в'яжу на замовлення, то треба показати. А ще я хочу подякувати Наталку з каналу про хобі за ось такі чудові відкриточки, які вони створюють разом з подружкою. Вони намальовані від руки і потім відформатовані і зроблена з тих, того малюнка відкриточка. Ви можете замовити свій якийсь малюнок або вибрати з тих, що в них вже є. І ось, коли ми були на зустрічі в'язалочок у, на бранчі харківських петель, то Наталочка подарувала мені ось такі відкриточки. Вони мені дуже подобаються. Це така, хоч вона чорно-біла, але вона дуже-дуже відповідає настрою харків'ян, та й не тільки харків'ян, а всіх українців. Ось така чорно-біла у нас весна. Але вона дуже мила. Ось така відкриточка. Все виходить краще, коли ти посміхаєшся. Правда ж? Правда ж, коли посміхаєшся, все задоволення, все краще. І є надія на майбутнє. Настане день, коли падатимуть зірки, а не ракети. Оце вже, ну, дійсно мрія всіх українців. Хочеться, хочеться вже, щоб ракети перестали летіти до нас. Ну і просто дякую. От і я дякую Наталочці і її подружці. І пропоную вам перейти на сторінку в Інстаграмі, яка називається «Для творчих». От. Можливо, щось ви там знайдете для себе. Дуже мило, дуже мило, бо відкриточки намальовані від руки, і це так приємно. А сьогодні я залишу кадрі ось саме оцю. Все виходить краще, коли ти посміхаєшся. Як ви гадаєте, пасує вона нам? Так. Ну, а далі буду розповідати саме по существу про резинку два на два. Зараз вона у мене вже, ось, бачите, наполовину закрита, і тут уже все підготовлено. Вона вже виглядає в такому стані, як я вже її закриваю голочкою, вже все. Але вам я розкажу чисто схематично. Ось ви маєте резинку два на два. Дві лицевих, дві виворітні, так?
Але наступний ряд, перед тим, як закінчити резинку, у мене тут двадцять два ряди було, і наступний двадцять третій ряд у мене йшов, я пров'язувала одну лицеву, далі лицеву міняла місцями з виворітною, пров'язувала виворітну лицеву, лицеву міняла місцями з виворітною, пров'язувала замість лицевою, пров'язувала виворітну, замість лицевої, виворітної пров'язувала лицеву. Як це зробити? Зараз я вам просто чисто покажу. Таким чином ми робимо е, резинку замість два на два, робимо резинку один на один. Ну ось, наприклад, нам треба поміняти місцями ось, е, ні, давайте ось ці дві петлі, ось виворітну і лицеву. То ви можете просто ось так піддіти, так, зняти, притримуючи лицеву, і перевдягнути. І потім пров'язати виворітну виворітною, лицеву лицевою. Я назад поверну, бо всі ці маніпуляції я вже зробила. От. Далі ви пров'язуєте один ряд тільки лицеві, виворітну перезнімаєте, і е, нитка у вас залишається перед роботою. Ну ось, ви наступний ряд ви пров'язуєте тільки лицеві, а виворітну просто знімаєте. Як вам намалювати, що вона знята? Ну, давайте ось так. Виворітну знімаєте, і нитка у вас іде перед роботою. Далі лицева, виворітну просто знімаєте, і нитка йде перед е, виворітною петлею. І так цілий ряд. От. Наступний ряд ви будете в'язати навпаки. Ви будете в'язати виворітну, а е, лицеву перезнімати. Так? Ви будете е, лицеву зніматимете, і нитка буде йти за роботою, а виворітну пров'язувати. Лицеву ви будете знімати, а виворітну пров'язувати. Ось так. Лицеву знімаєте, нитка за роботою. Таким чином, ви пров'яжете три ряди, ось цей, ось цей, ось цей, а на спицях буде видаватись тільки два. Ось цей і оцей ви пройдете двічі. Бо один раз ви будете пров'язувати лицеву, другий раз ви будете пров'язувати виворітну. Ось зараз у мене так воно і виглядає. Ось.
Е, ряд, де я переставляла, змінювала місцями, з два на два робила один на один. І ряд там, де пров'язані спочатку лицева, а потім вже виворітна. Ось два ряди. Це виглядає як початок полої резинки. Резинки, яка пуста всередині. Її можна в'язати багато рядів, і тоді туди можна навіть резинку втягти. Але зараз я так не робила. Далі я взяла ниточку. Ниточку ми беремо втричі більшу, ніж резинка. Ось в такому спокійному стані резинка. Ми відміряємо тричі довжину резинки. Ниточку ми відміряємо саме такої довжини, щоб було тричі по довжині резинки. Відрізаємо, затягуємо в голочку і починаємо шити. Якщо у вас на початку лицева чи виворітна, немає значення яка, нам треба зорієнтуватись так, щоб весь час заходити всередину в лицеву чи заходити в виворітну. В виворітну ми заходимо знизу, в лицеву згори вниз. Так, ніби там всередині пустота в резиночці, і нам треба туди весь час потрапити. То ось перший раз я заходжу в лицеву і знімаю її. Щоб її не загубити, я ось так чіпляю маркер. Для чого я це роблю? Це для того, щоб коли я дойду до, до, до фініша, я підчіплю і мені треба буде зайти в неї ще раз е, голкою. Так ви можете зробити і лицеву, і виворітну на початку. Так, заходимо, знімаємо першу петлю зі спиці, і нам потрібно біля лицевої знайти ще одну лицеву і зайти в неї голочкою. Ми виворітну пропускаємо, заходимо в лицеву і дивимося, як вона стоїть. Неважливо, як вона стоїть, але важливо, як ви вдінете в неї голочку. Треба, щоб вона була обов'язково ось така відкрита, коли ви в неї заходите. То ми заходимо в трубу, ну ось в цю е, полу резинку, ми в неї зайшли і з неї вийшли. Ось так. Прошили. Далі треба зайти в виворітну, знімаємо, заходимо, чи, переступаємо через лицеву і заходимо в наступну виворітну, але обов'язково дивимось, щоб ця виворітна у нас була відкрита, а не перекручена. І прошиваємо. Так. Далі п'ять в лицеву, знімаємо, заходимо в лицеву, дивимося, щоб була відкрита, прошиваємо.
П'ять заходимо в виворітну. Бачите, знизу я заходжу, весь час знизу до себе, так нібито це тут серединки пустота, і мені туди треба зайти. Зайти з лицевої сторони, ось звідси, знизу. Заходимо сюди. Ось, зайшли, зняли. І тепер нам треба вийти. Пропускаємо лицеву, виходимо ось назовні через оцю наступну виворітну. Так, щоб вона була в нас відкрита. Виходимо, прошиваємо. Трішечки отак я підтягую для того, щоб ось тут рівненько лягли петлі. Трішечки не сильно тягну, але трішечки я підтягую. Далі лицеву відкриваємо, знімаємо, переступаємо виворітну, заходимо в наступну лицеву, але вже із, з, з виворітної сторони ми заходимо. Не ось так по лицю, а саме з виворітної сторони заходимо. Далі виворітна. Знімаємо, виворітну наступну, заходимо і витягуємо. В першу виворітну ми заходимо знизу, з лицевої сторони, а в другу виворітну ми заходимо зсередини, з виворітної сторони. Ну, от, дивіться, ось лицева сторона петлі, а ось виворітна сторона петлі. Так? Так само і з другого боку. Ось лицева сторона петлі, ми в неї заходимо. І виходимо з виворітної сторони петлі. Бачите? Так весь час. П'ять лицева, виворітна сторона лицевої петлі. Бачите? І так ми працюємо до кінця ряду. Нічого складного, але треба зрозуміти механіку, бо я довго не могла зрозуміти, що до чого, бо коли дівчата розповідають, розповідають, заходимо голкою від себе до себе. І я не могла вловити отой крок, де ж воно до себе треба, а де від себе. І коли я зрозуміла, що це як, ну, для мене це пустота, і в цю пустоту ось я заходжу з цього боку, з лицевого, я заходжу, от віконечко, наприклад, це віконечко, я в нього зайшла, а в інше віконечко я з середини вийшла назовні. Ось так.
По цій стороні, що від мене, я йду тільки по лицевим петлям, по тім, тій стороні, що е, з другого боку, я йду по виворітним петлям. І ось виворітна петля, я в неї заходжу знизу всередину, так, знімаю, перву я знімаю, так. Переступаю лицеву, заходжу, виходжу, виходжу з цієї труби назовні у віконечко з, е, з виворітної сторони. Так, бачите? Тепер лицева сторона. Заходжу, знімаю, переступаю виворітну, виходжу через другу лицеву, але з виворітної її сторони назовні. Зсередини назовні, ззовні всередину, зсередини назовні. Зсередини. Вірніше, ззовні всередину потрапила я, так? Переступила виворітну, зайшла зсередини в лицеву петлю, вийшла. Маю надію, що я розповідаю зрозуміло, бо для мене це важливо, щоб ви зрозуміли, бо я довго не могла зрозуміти саме цей механізм. Поки я дотумкала сама, що то означає спицю від себе, потім до себе, я зрозуміла, що спочатку спицю ми нібито всередину, ось до себе, всередину, так? А потім виходимо від себе. По лицевій стороні спочатку від себе, потім до себе. Зайшли і вийшли. По виворітній стороні зайшли до себе і вийшли від себе. Дівчата ще розказують там з гол-, голкою зліва направо, справа наліво. До цього я зовсім до, ну, не змогла призвичаїтись, не зрозуміла, що вони мають на, на увазі, тому я навіть і розповідати вам не буду про це, бо для моїх мізків це було вже занадто. Ось так. Маю надію, що вам все зрозуміло. Коли ви дійдете до кінця, ви підчепите оту м, по лицевій стороні е, маркер, чи по, по виворітній, як він у вас буде стояти, і зробите останнє закриття і з'єднаєте м, ниточки. Зараз я м, за кадром все це прошию і покажу, як я там з'єдную край, щоб він був непомітний. Ось так.
Це закриття актуальне як для резинки два на два, так і для резинки один на один. Так само воно актуальне і для полої резинки, якщо ви будете десь щось в'язати полою резинкою, повністю у вас буде тут лицеві петлі, тут виворітні. Але це ж саме закриття для неї ж буде актуальне. От. Зараз зроблю і повернусь. Так, ми майже дійшли до кінця. Все зовсім просто, коли розумієш, коли ми входимо, куди ми входимо і для чого ми туди входимо. І як ми розвертаємо петлі, щоб вони стояли відкритими дужками. Так? Ви можете скористатись іншим варіантом закриття резинки два на два. Я залишу в описі посилання на той майстер-клас. От. Зараз ми закінчимо цей. Так. Ось ми доходимо до кінця. Так. У нас залишились дві ниточки. Ой, так. Е, і нам потрібно, ось ми заходимо сюди з, з вивороту, ми зайшли, а вийти треба з вивороту в іншому місці. Аж ось тут, де у нас підчеплена м, петля, з якої ми починали. Ось, треба вийти, щоб вона була не перекручена. Ось ми з неї виходимо. Так, тепер, так, ми забули її зняти. Забули зняти. Тепер ми заходимо в лицеву петлю. І тут я її не закріпляла, але ми шукаємо першу, з якої починали ось лицеві. Так, і прошиваємо. І все, і закінчили. Ось тут трішки підрозтягнулася петелечка, але то не страшно, після прання вона стане на, на своє місце. Ось так. От. Тепер я знаходжу, знаходжу тут петлю, до якої мені буде зручно прихопитися, щоб закріпити ниточку. Такий зашморг я роблю, щоб вона не висотувалася. І цю ниточку я ховаю ось отак всередину оцієї полої резинки. Там тільки два рядочка, але вже достатньо для того, щоб заховати нитку. Все, ми дов'язали.
Тут відірву, а виріб тут у мене трішки, о, все. А виріб я покажу вам вже далі, коли закінчу рукави, горловину, покажу, як я приготовлю горловину, і зроблю вам експрес-огляд. Що там, я поки що вам не показую. Дякую, що приходили, дякую, що підтримали мене. Па-па! Не забудьте поставити вподобайку і перевірте, чи ви підписані.